Миру і добра усім вам, дорогі друзі. Прийшла пора, коли потрібно грітися, і, звичайно, проблеми з котлами виникають іноді. Знову той самий котел Данко. Можете по е, інтервалу часу подивитися, скільки пропрацював після моєї останньої чистки. Зараз моя е, тема про те, що котел, е, він працює, але коли загоряється, він фахкає з підвищеним таким, ніби з хлопком загоряється. Що відбувається, зараз ми подивимося. Запускаємо котел. Хвилиночку, одною рукою. Незручно. Так. Запустили. І тепер дивіться, як горить запальник. Бачите, як синьо-жовтий. І отакий він якийсь. Горить собі просто як горить. Причина у тому, що ось, зараз хай сфокусується камера. Так, додамо світло. І де сидів ключики? Значить, у нас виходить верхній це датчик, а середній це з нього виходить газ. Це верхній, верніше, це запальник. Звідси виходить газ, і тут вже йде автоматика пластина. Нам треба відкрутити оцей середній, тому що газ через нього проходить слабенько. Ключик на десять. І починаємо відкручувати. Відкручуємо верхній, щоб він не заважав. Тоді відкручуємо цей обережно, щоб там не згубити золотник, який стоїть всередині, жикльорчик там такий. Так, ось виняли п'єзозапальник. Тепер відкручуємо оцю гаєчку. Так, відкрутили. Витягуємо акуратненько на сторону. Жикльор остався там. Треба паличку якусь, чи зубну, чи шпажку взяти і звідти його достати акуратненько. І так, друзі, ну, можна зубочисткою, але зубочистка неудобно туди, бачите, рукою долазити. Шпажкою таки набагато краще. І туди вставляємо не гострою стороною, а тупою стороною, щоб жикльор у нас звідти не випав. Ось він, бачите? Достаємо його.
Цими банками я їх нафіг.
Так, тепер дивимося.
Так, і тепер дивіться на кінчику, що ви бачите. Бачите, це газовий накіп. Ось тут на кінчику. Бачите, що? Який хвостик. Отак воно нагорає. Його треба акуратно чистити і продути так, щоб було світло. От, бачите, там десь чуть-чуть є, але тут має у мене дві тонюсінькі-тонюсінькі дирочки. Треба взяти, якраз от зараз можна шпажку брати і нею це діло гарненько прочистити. Так, ну і гарненько його, це все ніяким не ножиком, не голкою, а гарненько його прочищаємо звідти, зсередини це все діло. Маємо добитись того, щоб тут було дві тонесенькі дирочки. Так, почистили, вистукали. І тепер дивимось. Дві дирочки. Бачите? Я не бачу. Там дві дирочки світяться. Все, тепер можна ставити його назад. Так, а от назад я якраз беру його і тонкою стороною, тому що зараз прийдеться мені шпажку виймати, а жикльор, щоб остався там на місці. Тому користуюсь гострою стороною вперед. Отак його туди раз. Поставили, це вийшло. Одягаємо назад. Все робимо акуратненько і тепер закручуємо, закручуємо цю гайку. Так, закрутили все назад. Ну тут треба акуратно, тут кераміка, щоб нічого не пошкодити. Світло тушимо. І тепер запалюємо і дивимося, є зміни якісь чи змін ніяких немає. Так, я лягаю, даю вам доступ. Друзі, прошу вибачення, виключився телефон, десь чи я нажав, чи що, не знаю. Ну, як ви могли бачити, вогонь не змінився. Тому включаємо важку артилерію. Беру провід, мідний провід, відділяю одну жилу і зараз однією жилою буду прочищати оці два канальчики, тому що вони верх я почистив, а самі канали десь зашлаковані трохи, і тому газ проходить все одно іще слабенько. Тому мідною проволочкою, не стальною, буду прочищати зараз.
Так, друзі, жикльорчик я прочистив, лежу на землі. Оцим гострим кінчиком, бачите, який він ржавий. От туди теж, там може ржавчиною зібратися все і затинькуватися, забитися. Отам акуратненько прокручуємо його, проштрикуємо. Значить, яка головна причина того, що котел загоряється хлопком? Коли через фітіль проходить малий тиск газу, полум'я не лягає в сторони форсунок, і тоді газ спочатку набирається, а тоді запалюється, получається хлопок. Якщо полум'я досягає до горілок, достає, тому коли він тільки зразу піде, він тихо загоряється. Тому головна умова добитися того, щоб горів фітіль розложисто вверх, там, ну, в залежності від того, який котел, бо котли різні, але принцип роботи один той самий: фітіль і горілки. І полум'я від фітіля має доставати до горілок як можна ближче, і тоді буде добре загоратися. Зараз складаю, перевіряємо. Так, друзі, у мене проблема. Як каже один хороший фільм, Х'юстон, у нас проблема. Зараз я достав цю трубку. Зараз я її спробую подати газ і підпалити. У мене не йде звідси з трубки газ. І це вже велика проблема. Так, бачите? Ледве-ледве горить. Тому і фітіль горіти відповідно не буде. Мабуть, проблеми із самою автоматикою. З якоїсь причини газ не йде. Будемо розбиратися. Так, друзі, ви з пічками, так як я, там не дуже шуткуйте. Я, в принципі, приблизно знаю, що роблю. Так, дивіться, я трубку від'єднав звідси. Тепер пускаю газ. Бачите? Звідси тиск у нас іде. Тиск іде нормальний. Значить, треба продути оцю трубку, прочистити. Так, друзі, перемістилися в гараж. Отак вдачно я приїхав додому, то була б те, що замерзла. Так. Чим буду чистити? Трубка не продувається, дую, ледь-ледь-ледь дується. Хоча тут і розмір непоганий. Значить, по всій ймовірності, всякий шлак, який падає і попадає сюди, отак як трубка у нас знаходиться в такому положенні, значить, очевидно, що отут воно все зібралось. Я беру ніхром. Він гнучкий і крепкий провод. Ви можете взяти тросик від мопеда, розпустити, чи з криниці там, мало ли кого що дає. І тросиком можна його взяти в шуруповерт і туди крутити і закручувати. Колись я так кавові машини чистив тросиком. Зараз я буду пробувати цим. Якщо не піде, будемо дивитися далі. Ще один нюанс. Білу бумажку кладете сюди.
Ну, таким чином, вон це ще моя плата від металоіскателя пірата, яку я робив. Чистенькою стороною сюди і сюди оце. Чому? Тому що звідси будемо витрушувати сюди і дивитися те, скільки тут, чого і як є, щоб бачити нашу роботу. Так, ніхром заходить добре, прокрутив трохи, проштрикав, дивіться. Дивіться, що звідти, дивіться. Бачите? І потім воно і в жикльор попадає. На стінах трубки осідає, оце такий газ у нас, оце таке все. Мало того, що він не горить, дивіться, що звідти випадає. Зараз буду штрикати далі. Прекрасно, ніхром заходить сюди, виходить з іншої сторони. Вай, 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 вай. Після цього її треба буде добре продути, для того, щоб той шлак її вистукати, вистукати чимось легесеньким, наприклад, сверлом, чуть-чуть грубшим, ніж трубочка. Бо якщо візьмете щось дуже грубе, воно не буде приносити користі. Треба тоненьким, щоб воно наносило сильний, легкий і місцевий удар, і щоб шкоди не принесло трубки. Так, ну ніби все. Хочу сказати, друзі, що немало його тут вийшло. Бачите, яке? Блистить як скло. З часом яке воно там, вон скільки його. Будь ласка. Кошмар. Чесно, перший раз таке роблю. Продути трубку треба добре. Якщо ви складете і у вас знов стане е, слабе, слабе полум'я, не розчаровуйтесь. Розбирайте, бо, мабуть, окалина звідси впала туди і попала вам в жикльорчик. Тому виймайте і продувайте знову. Ну, попробуємо дути. Чуєте, як легко йде? Прекрасно, йдемо ставити. Так, друзі, почистив, склав. Дивіться, нажимаю клавішу. Чуєте звук? Мені аж в руку дує. Оце називається почистили. Запалюємо. Так. Тепер бачите, яке полум'я? Воно вже не одне, а його вже по-правильному три. Вверх і в боки має е, прогрівати. Прогрівати має е, датчика температури. Ну і розподілятися на форсунки. Підношу ближче телефона, виключається туди щось. Так, пробуємо дати газу. Все, прекрасний, легкий, хороший пуск. Працюйте, хімічте, але не перехімічте. А я бажаю всім здоров'я, щастя, тепла в ваших домах і якнайскорішого завершення цієї війни. Всім пока.